Російські терористи скалічили двох дітей на Запоріжжі. Серед білого дня вони вгатили по їхньому будинку з великокаліберної гармати. Хлопці, що були в спальні, біля якої рвонув снаряд, дивом вижили, але мають поранення. Старший навіть спромігся схопити молодшого братика та добігти до батьків, які працювали на іншому краю села. Згодом обох забрала швидка, і це вже бачили наші кореспонденти.
Селище Магдалинівка. Швидка примчала за пораненими дітьми.
Вивозьте їх. Голову, да?
Трирічний Назарчик та його п'ятнадцятирічний брат Артем дивом вижили після вибуху російського снаряда. Ось їхня хата на околиці, куди серед білого дня вгатився снаряд росіян.
У тій спальні хлопці були.
Володимир, батько дітей, каже, ті були удома самі. Після вибуху старший схопив скривавленого брата та помчав до дідуся.
Я був у, у діда, ну, у, у батька, а Артем прийшов, приніс мал- меншого на руках.
А тобто вони бігли, да?
Да, вони бігли додому. Ну, до діда.
Далеко?
Ну, тут буквально метрів п'ятсот.
В обидвох, каже чоловік, поранення голови та кінцівок.
Старшого нога, голова в крові, меншого голова в крові.
Родичі обривають батьків телефон.
Бабушка в нас хату розбила. А діти цілі поїхали на больницю.
Снаряд росіян, що окопалися звідси десь за півтора десятки кілометрів, геть розтрощив півбудинку. Чи вдасться його полагодити, Володимир не має й гадки.
Я не знаю, що тут робити. Будемо питатися восстанавливати.
Місцева влада, каже очільник селищної ради, родині допоможе.
Хата, можна сказати, зруйнована, порушені несучі конструкції житлового будинку. Будемо по потребі надавати будівельні матеріали родині, допоможемо з реєстрацією в Дії щодо пошкоджень, будемо видавати акти.
Чи повернеться колись сюди його родина, Володимир не знає. І на адресу тих, хто понівечив його будинок та ледь не вбив двох синів, слів не добирає.
Що я вам можу сказати? Вони.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.